Боже, бачиш, вона вже зазняла. Боже, як приємно. Бачиш, ти поняла?
Добрий день, дівчата.
Добрий?
Я фотограф, хожу по вулицям міста і фотографую цікавих людей. Хотів зробити декілька фотографій для вас, якщо ви не проти, звичайно.
Я тільки за. Давайте. А ви потім нам скинете?
Звичайно.
Ой, прикольно. Ой, дуже гарно. Мені подобається, дуже красиво.
Скажіть, будь ласка, про що ви мрієте?
Про те, щоб війна закінчилася, напевно, найбільше.
Невеличкий бліц, чай чи кава?
Кава.
Гори чи море?
Море.
Фільм чи книга?
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Давай.
Якщо би була можливість повернутися в часі років десять назад і дати собі невеличку пораду, що би це було за порада?
десять. Ну, я б дала менше років назад, але більше дивитися, розбиратися в людях, напевно.
У мене є маленька традиція. Якщо ви на мене підписані, я подарую вам невеличкий подаруночок.
Не підписано.
На жаль, на жаль. Але дякую вам. Дякую, гарного дня вам.
Вам також.